Всім привіт! Поговоримо сьогодні про четверту сферу життя, четвертий будинок ведичної астрології. Сюди відноситься багато різних показників, от, ну, наприклад, такі як мама, стосунки з мамою, власне житло, те, що відбувається у вас на душі, нерухомість, власна земля, також комфорт в домі, в якому проживаєте, насолода, все те, що відбувається у вас на душі. Ну, в дійсності тут є багато показників, це деякі з них основні. Наприклад, є люди, які відносять навчання, стосунки з мамою та нерухомість, відносяться в різні категорії, але в дійсності це є одна сфера життя, от вона просто має різні підпункти. Тому давайте ми подивимося так. Найперше, це те, що відбувається у вас на душі. З чого воно формується? Коли у вас є хороші стосунки з мамою, ви від матері отримали любов та турботу. Коли ви знаєте знання, от, в першу чергу духовні, так, коли ви захищені та маєте власний будинок, кусок землі, де ви можете виростити щось для себе, також ви отримаєте підтримку від предків та від землі, і в цьому випадку, так, ви тоді зможете відчувати себе впевнено, тобто ви на душі будете мати цей спокій. От, також, ну, не завжди це все разом спадає, ну, збирається в одне ціле, от, тому що деколи буває так, наприклад, стосунки з мамою хороші, нема житла, нема навчання. От. Ну, це ідеальний варіант, коли там, ну, єврейчик Мойша, да, любив дуже маму, добре вчився, мама йому лишила квартиру, ну, от він став кандидатом якихось там наук і все життя прожив щасливо. Такі випадки є. Буває, це признак того, що в людини сильний цей будинок. Але не завжди так буває. Буває так, що кажу, наприклад, добра людина вчиться, нема ні житла, нема спокою. Буває спокій, там, нема навчання. Ну, тобто різні комбінації можуть бути. Тим не менше, це от такі основні значення цього будинку. Ну, от, найперше, що нам потрібно зрозуміти, це спокій на душі. <clears throat> Зараз багато експертів, вони піднімають питання стосунків з мамою і щось не те, мама винувата, що в тебе щось там не склалось. Нічого мама не винувата, тому що ви, як душа, коли ви прийшли сюди на землю, в цей світ, ви самі вибирали собі батьків та свій маршрут, яким ви будете жити. От ясна річ те, що відповідно ви і отримали зараз такий результат. От де взяти спокій, якщо, бо, ну, буває таке, що стосунки з мамою вони погані, їх налагодити неможливо. Ну, в цьому випадку вам потрібно знайти святу людину, яка вам дасть опіку, так, і в цьому випадку ви отримаєте спокій цей на душі. Найперше, що потрібно зрозуміти, що я кажу, ніхто ні в чому не винуватий, і перестаньте звинувачувати когось в своїх проблемах. Це ні до чого доброго не приведе.
Що стосовно житла, от, ну, це житло, воно, знову ж таки, раніше житло це малось на увазі скоріше власний будинок та власна земля, тому ці показники вони тут більш враховані. Зараз ну, квартира, вона не підходить під ці показники, і ведичні астрологи вони додали ще один показник – це Сатурн. Тому що життя в квартирі – це бетон, ти постійно обмежений, ти маєш якісь рамки, ну, то це, скажімо, різновид якоїсь певної, скажімо, тюрми. Тому що, ну, сусіди, хтось може кричати, от ви живете в багатоповерхівці, один сусід кричить, не спить весь під'їзд, або навіть кілька під'їздів чи цілий двір. Тобто ми завжди, ми заручниками є якихось певних обставин, і в якихось певних умовах ми не завжди можемо, скажімо так, жити комфортно та легко, як би нам хотілося в квартирі. Коли це власний будинок, ви закрили двері, там тишина, спокій. Ну, як сусід там кричить, то таке, він же хоча б далеко, це вже не є так близько. От, не хочете там спати, ви не спите. Хочете тупати ногами в 12 ночі, тупайте. Ну, от, ваше особисте бажання. <clears throat> Четвертий будинок – стосунки з мамою. Це дуже велика тема. Ну, от, там було таке, що я з психологами, з деякими ми спілкувалися, ми навіть проводили спільні проекти. Ну, справа в тому, що сучасні дівчата, от, молоді жінки, вони представлення не мають абсолютно про те, якою має бути мама. Ну, це дійсно велика мама, яка може сидіти з дитиною та навчити дитину всього, абсолютно різного. Ну, тому що, ну, дитину, дівчинку потрібно навчити 64 мистецтва Сарасваті. Ну, от є богиня знань. Ну, і мама, ну, жінка повинна знати, ну, дівчинкам, так, і надалі молода жінка, і надалі жінка, тобто мати дітей, вона повинна знати всі ці 64 мистецтва, плюс шкільну програму, ту, яку нам дають в школі. Якщо вона ці всі мистецтва знає, то шкільна програма, вона легко з нею справиться. От, а нам пробують дати шкільну програму, не даючи всього решта, всіх решта знань. Ну, звідти виникає, тобто, комплекси всякі різні, люди такі зажаті, замкнуті, тобто вони не можуть себе проявити на всю свою творчість. Ну, на душі йде дуже сильний зажим. Також <clears throat> всі ці знання, які нам дають в школі, ну, якщо би правильно це все використовувалось, так, воно тоді має резон, воно тоді має зміст. От, але так як це робиться багато чого неправильно, тому, ну, людина ходить там 12 років в школу і просто на неї дивляться як на дебіла. Ну, тому що, ну, той самий, скажімо, там Ейнштейн, ще якісь такі діти, вони не вписуються ні в одну програму і не можуть здати ні одного екзамену. Хоча в дійсності це унікальні люди. Ну, от, а ті люди, які можуть жити по якійсь програмі, ну, да, вони досягають якихось успіхів, ну, це нормально. І, в принципі, ну, якщо людина, ну, загалом люди, 80% людей, для них щастя. Тобто їм сказали так, тут робота, тут дім, от, там дитячий садок, школа, все. Він, ну, дитячий садок, школа, інститут. Він сам пішов на роботу, працює, далеко їздити не потрібно, ну, от всі види розваг, які потрібні, він отримує.
Народив дітей, школа, дитячий садок, ну, дитячий садок, школа, інститут, дитина проходить той самий шлях. Ну, для 80, мінімум 80% людей, для них це велике щастя. От жити в таких умовах їм прекрасно, вони прекрасно себе почувають, абсолютно прекрасно. Ну, тому так, для них це нормально. От, але є категорія людей, це мінімум 20% людей, вони не попадають в ту категорію і вони там вжитися не можуть. Ну, от. <clears throat> Тому вони будуть старатися якісь інакші шляхи шукати, як що зробити. Також четвертий будинок – це наші друзі. От, які друзі? Близькі до нашого серця. Тому що, ну, це також житло, де ми живемо. Ми у власне житло ми не можемо запросити людей, з якими ми не є в близьких контактах. От, тому важливо мати людей до душі, як кажеться. От, і також звертати увагу, хто ці люди, чи будуть вони заходити у ваш дім. От, і чим більше, ну, чи якщо є кількість людей, якась група людей, які заходять у ваш дім, це дуже добре, тому що вони мають, ну, це будуть люди до душі. От, це значить, це признак того, що ви хороший друг, раз люди захочуть зайти у ваш дім. Так, це короткі показники цього будинку, от цієї сфери життя. Надіюсь, що воно було для вас відео корисне. От, пишіть, будь ласка, в коментарях, що корисно ви взяли для себе. Також діліться відео з друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.